Деякі компанії зі списку Fortune п'ятсот, які перенесли свої штаб-квартири до Техасу за останні роки. N R G Energy – американська енергетична компанія, що займається виробництвом енергії та роздрібним продажем електроенергії, переїхала із Прінстона, Нью-Джерсі, до Х'юстона. Tesla – автомобільна компанія, яка розробляє, виробляє та продає електромобілі, переїхала з Пало-Альто, Каліфорнія, до Остіна. Hewlett Packard Enterprise – компанія, яка працює у сфері сервісів, сховищ, мереж, програмного забезпечення, переїхала із Сан-Хосе, Каліфорнія, до Спрінгу. Oracle – компанія, яка продає програмне забезпечення та технології баз даних, хмарні системи та корпоративні програмні продукти, переїхала з Редвуд-Сіті, Каліфорнія, до Остіна. Частина компаній розширює своє представництво у Техасі. Наприклад, Apple у дві тисячі вісімнадцятому році оголосила про початок будівництва нового кампусу.